Сьогодні хочу запропонувати вам страву, у якої дуже довге коріння. Колись давно в старину наші бабусі і прабабусі називали її шийка. А хоча чому? Я чомусь впевнена, що і до сих пір в деяких куточках нашої країни е, таку страву готують, і вона до сих пір, можливо, так і називається. Що нам необхідно? Чому шийка, запитаєте ви? Тому що раніше держали багато в селах птицю і шиї, шкуру шиї з качок, з гусаків нафаршировували подобною сумішшю і готували. І таким макаром вбивали декількох зайців. І шкура не викидалася, і було що поїсти. І да, до речі, готувати цю страву можна як з м'ясної сировини, так і з ліверу. Хто не знає, що таке лівер, це потроха. Пупки, сердечки, печінка. Тобто все те, що збиралося з птиці. Зараз трішки ця страва вже окультурилася і готують її в різних варіаціях, але про все детально. Значить, один кілограм цибулі нам необхідно порізати. Порізати так, щоб вона була дрібненька, ну, але не зовсім, да? Тобто ми її будемо підсмажувати. І ось тут ми будемо цибулю саме підсмажувати. Не пасірувати, а підсмажувати. Сковороду поставила, розігрівається, влила туди олійки і нарізаю один кілограм цибулі. Відправляю цибульку в сковородочку і ставлю підсмажувати до повної готовності.
Ось так підсмажуємо цибульку до золотавості. Підсмажувати потрібно на великому вогні. Чому на великому? Тому що цибулі багато. І якщо поставити її на маленький вогонь, вона просто почне випускати з себе сік і буде тушкуватися, а не смажитися. Спалити, звісно, не треба, але ось отак до золотавості підсмажили і залишаємо вихолоняти. А поки цибулька вихолоняє, переходимо до м'ясної сировини. Значить, дивіться, в оригіналі, так як я вже й казала, да, наповнювалися шиї птиці, качок, гусок. І м'ясну сировину за основу брали потрох тієї ж самої птиці. Тобто пупки, сердечки і печіночку. В принципі, ви можете і зараз так робити. Взяти в рівних долях пупків, сердечок і печіночки. А можете взяти будь-який м'ясний фарш. Але враховуйте те, що далі при приготуванні, якщо це буде чисто куриця, курячий фарш, то воно буде швидше готуватися. Це єдина різниця, це час приготування, ну і, звичайно, смак. У мене це домашній фарш м'ясний. Сюди його тут пів кілограма, п'ятсот грамів фаршу. На один кілограм цибулі п'ятсот грамів фаршу. Якщо ви будете брати потрох, його також необхідно п'ятсот грамів. На ці пропорції нам необхідно дев'ять яєць. У мене яйця невеличкі, це ес один, ось отакі. Вбиваємо дев'ять яєць в м'ясну сировину. І добре тепер перемішуємо, щоб м'ясна сировина поєдналася добре з яйцями. Окремо взбивати їх не треба. Тепер додаємо сюди манку. Звичайну манку. дев'ять ось таких столових ложок. І все це добре перемішуємо. Тим часом цибулька вихолонула і відправляю її сюди ж.
Залишилося додати спеції. Звичайно, перчик чорний. Ну, можна чорний, можна суміш перців, тут уже на ваш смак. Звичайно ж, обов'язково соличка. Добре солимо. А тепер дивіться, ви можете сюди додати будь-які ваші улюблені спеції. Чи то суміш спецій, чи то травки якісь прованські, італійські, хмелі-сунелі, окремо там орегано, базилік. Будь-що, якщо полюбляєте. Можна додати паприку. Я не додаю нічого, окрім часнику. Ми його дуже полюбляємо. І от без часничку я не уявляю цю страву. Перемішую. А щоб не прогадати з сіллю, раджу посолити отак і залишити на декілька хвилин, щоб сіль добре розмокла. Потім ще раз перемішати і скуштувати на сіль. Бо якщо буде недосолене, ну, досить несмачненько мені виходить. А якщо ви полюбляєте печінку, наприклад, то взагалі можна зробити цей рецепт чисто з печінки. І тоді у вас буде схоже на печінкове суфле. І тепер я раджу залишити ось цю суміш десь хоча б на півгодинки просто постояти. Для того, щоб манка набухла і щоб потім в готовому виробі її було не так відверто видно. Ось така консистенція, бачите? Здається, хоч бери та смаж оладки. І це дійсно можна зробити. Фаршик постояв на столі, він став ще густішим. І тепер як готувати? Значить, дивіться. Чисто теоретично цим фаршем можна наповнити звичайну череву, тобто свину оболонку, і готувати як домашню ковбаску. Ще як варіант можна викласти у форму для хліба силіконову, да, і запекти, і буде у вас як хлібець. Але в такому випадку враховуйте те, що ваш готовий виріб буде набагато сухіший. Можна використовувати, і я раніше так робила, ось такі пакети.
Це той самий рукав для запікання, але у формі готового пакунку. Просто виливаєте цю суміш в пакетик, зав'язуєте і готово. Не раджу використовувати звичайні фасувальні пакети, тому що, ну, по-перше, це поліетилен, не, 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 невідомо якої якості, так? А по-друге, немає герметичності. Пакетик може і на шву пропускати, і на тому місці, де ви зав'яжете. І може бути таке, що сік з вашої, з вашого готового виробу витече у водичку, або ж навпаки набереться води в сам пакет. Ці пакети більш надійні. Для надійності можна навіть ще поверх пакета обернути стрейч-плівкою. Я ж використовуватиму ось отакий силіконовий мішечок. Цей мішечок, він універсальний, він розрахований на те, що в ньому можна і замішувати тісто, і випікати в ньому можна, і маринувати м'ясо, і розморожувати м'ясні вироби, ну, фарш або м'ясо, да? Тому він іде універсальний харчовий силіконовий мішечок. До речі, придбати такий ви можете в нас на сайті, вони є в двох розмірах, є меншенький, це більшенький. Його артикул в нашому інтернет-магазині сто дев'яносто. Якщо цікаво, у описі під відео буде посилання, за яким ви можете перейти і замовити собі такий мішечок. Я просто вставляю його ось отак от в мисочку, ну, щоб стояв краще. І перекладаю сюди весь фарш. Ось так. А далі просто розвертаю мішечок і просто ось так його зв'язую. В комплекті до мішечка йде ось отака шпажечка, за допомогою якої ми фіксуємо все це. Просто ось так вставляємо. Вона також силіконова, за рахунок чого дуже добре стягується. Звичайно, можна було розподілити це все на дві частини, і тоді б воно було меншого розміру. Але мені ніколи з цим гратися, тому ось отак все одним разом.
Затягуємо по максимуму. Все, більше не стягується. Далі беремо ємність, наповнюємо її холодною водою. Якщо у вас вода, як і в мене, залишає дуже багато накипу, то додаю трішечки лимонної кислоти. І занурюю в холодну воду. Ось так. Тепер всю цю конструкцію відправляю на вогонь. Скільки готувати, запитаєте ви? В залежності від того, яку все-таки м'ясну сировину ви використовуєте, і від того, який об'єм. Якщо це ви влили все разом, як я це зробила тільки що, то не менше двох годин з моменту закипання води. Тобто ми налили холодну воду, поставили на невеликий вогонь, чекаємо, доки водичка закипить, і прикручуємо на мінімум, щоб вона ледве-ледве там булькала. І в такому вигляді тримаємо дві години. Якщо це у вас свинина, дві години. Якщо це у вас потрошка, дві години, тому що там пупки. Пупки готуються довго. Якщо у вас без пупків, якщо ви берете тільки печінку і сердечко, то можна готувати менше. Ну і якщо ви готуєте це з курячого філе, то там, звичайно, також можна готувати менше. В моєму випадку фарш з козиного м'яса, тобто споріднений яловичині, я буду готувати не менше двох годин. Я беру таймер, виставляю шістдесят хвилин. Як тільки закипить, прикручу, увімкну на старт шістдесят хвилин і просто два рази по шістдесят хвилин буду тримати. До речі, такі таймери ви також можете замовити в нас на сайті, дуже зручно з ними працювати. Посилання буде, знову ж таки, в описі під відео. Можете знайти самі артикул сто дев'яносто два в нашому інтернет-магазині. Все. Жду, допоки закипить вода. Хочу звернути ще вашу увагу, дивіться, у мене повністю занурено все у воду. Якщо ж ви готуєте або все ж таки в якихось пакетиках, або нещільно випустили повітря, і воно у вас вспливає, да, і виходить, що в воді одна сторона, а інша просто поверх води. В такому випадку раджу посередині часу обов'язково перевернути.
По завершенню часу приготування нашу смакоту необхідно занурити у льодяну воду обов'язково. Якщо є така можливість, можна навіть під проточну воду. Якщо ж немає, то просто набираємо ємність з водою і знижуємо екстрено температуру. Дивіться, як воно збільшилось, бачите? Ось ті пустот, де були, їх майже нема. Все, даємо так вихолонути до тієї температури, коли можна прибрати в холодильник. Воду змінюємо і прибираємо в холодильник до повного охолонення. Не раджу розрізати відразу в такому стані. Чому? Тому що витечуть всі соки. Ну, а потім дістаємо з холодильничку, розкриваємо наш мішечок. Ну, а якщо ви якісь рукави пакували, то значить відкриваєте рукав, розрізаєте. І дістаю ось таким макаром. Зараз я, щоб, щоб ви бачили, як працює цей силіконовий мішечок. Оп. Вуаля. І ось такий м'ясний мішечок у нас вийшов. Йому б ще б, звісно, охолонути краще. Ось такий він у розрізі. Ось так він легенько нарізається. І на любий бутерброд. М-м. Смакота. І це не гірше купованої ковбаси, повірте. Тож готуйте і смачного всім!